Всім привіт! Ви на каналі Mister Michal одинадцять нуль шість. Сьогодні наша серія буде, як ми будемо зараз грати в Brawl Stars. Це моє перше відео по іграх. Ну то що, починаємо. Заходжу в Brawl Stars. Не забудьте підпиша... підписатись на мій канал, покласти лайк під це відео і нажати сповіщення, щоб можна було грати. Ну, сповіщення, щоб можна було нове від мене сповіщення доставати. У мене тут нема звуку Brawl Stars, але зато мене будете добре чути, мої люди, які дивляться зараз оце відео. Нічого поки що немає інтересного, тільки, тільки є ті маленькі подарочки. А хто би не відмовився від такого скіна? Хто би від такого б скіна не відмовився, тим більше один призестар, особа акція. <laughs> Смішно. сімсот п'ятдесят монет, три призестар, три тисячі п'ятсот тих монет, потім п'ять призестар, а потім один легендарний стардроп. Класно було. Так, можу вам показати, які в мене є бойці. У мене є сорок шість боєць із вісімдесяти двох. У мене є Шеллі, Ніта, Кольт. Коротше, в мене всі є рідкісні. От мені подобається оцей новий. Оцей новий Брок мені подобається. Той старий, може, і вам колись подобався, але мені оцей більше подобається. Більше так креатично виглядає, та й більш файніше виглядає. Ель Прімо, Кольт, Ніта, Бул, Барлі, Поко, Роза. Тепер Джесі, Дінамайк, Тік, вісім біт, Ріко, Деріл, Пенні, Джекі. Тепер Епік. Бо, Емс, Сту, Пайпер, Пем, Френк, Нані, Едгар, Гейл, Колет, Менді, Хенк, Ларі, Лорі, Анджело, Беррі. Тепер міфічний Мортіс, Тара, Скуїк, Бас, Джанет, Бастер, Чарлі, Міко, Мелоді, Лілі і Кленслі. І тепер маю три легендарні бойці: Спайк, Леон і Вольт. До речі, я оцього Кленсі відблокував і за додаткові кредити.
Мені двох сверхредків не хватає. Тепер раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять епіків не вистачає. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І п'ятнадцять міфіків мені не стає. І ще, і ще мені не стає вісім легендарних тих бойців. Я зараз відблоковую Драко. Це є танк легендарний. Тепер що? Тепер вам можу показати, які у мене скіни на всіх бойцях. О, бачите, як Дінамайк. Я його забрав з сундуків, як були. Так. Так, рідкість. І в мене є місіс Менді. Ні, буду тако показувати. Дінамайк. Маю один скін. Оцей прикольний Дінамайк. Старий добрий пень. <laughs> Я знаю, що якщо б грав ранговий бой, я би отакий би вибив. Я колись на телефоні собі вибив такого Дінамайка епічного скіна, це просто файно вибити його. У мене є теж скін. Скіни, емоції до того і можу купити, але не сьогодні. Тепер Шеллі. Я маю Шеллі П С Г, тобто футболістка Париж. Форма виглядає як в Мбаппе, якщо чесно. Бандитка Шеллі, її всі можуть получити. Є такий шериф Шеллі, який вибив з сундуків. Ну, а це вам за безплатно міфічний скін дали. Ні, ну просто прикольно, міфічний скін на халяву дали. Це просто кльово. Тепер Кольт. Ну це точно за безплатно ми його забрали. Маю отакий рок-звізда Кольт і бандит Кольт. Вони всі рідкі. Тільки хочеться ще оцього бананового Кольта, оцього Кольта і оцього Кольту. Ну, а це можна з легендарного вибити, тільки що це нереально. Чекай, чекай. Перше оцього треба купити, а потім оці всі.
Ну і Бул в мене є. О, до речі, мені цей скін дуже сподобався. А тут в мене скіни. Оце я, певно, вибив. Так, я вибив це з сундуків. Ну, а це, як знаєте, я з монстра яєць вибив. Саме оцей скін. Але оцей скін залишається назавжди. Бо є такі скіни, які не назавжди залишаються. Отакий хочу, отакий хочу, а особливо хочу от такого чорного. Буде прикольно. О, я собі був. Я щось не дуже розуміюся. Я щось не дуже. Не, я щось не дуже розумію, чого от тут не показує того скіна на Ріко. Гіперзарядного. От, от тут всі скіни показують, які, ну, зараз є. Але того не показує. Але в мене є. Я вам потім покажу того скіна гіперзарядного. Щось воно не показує ніде. От Спайк, от якого скіна собі вибив, певно, з міфічного стардропу. Ні, я його купив. Але реально прикольний. Маску ж щораз інш, іншу маш, маску змінює. На Кольта, на Шелі, на будь-чого маску знімаю. А це зараз на Спрауна. Спраун. Той скін. О. А в Барлей. Маю кленовий Барлі. Оцього позолочений і, і Барлі. Ну і маю рицар єдинорог Барлі. Ну, це ніфіга я не куплю. За такі монети тим більше. Ну, підключитись к Supercell I D, щоб розблокувати. Але я зараз на планшеті, в мене немає того Supercell I D. На Джесі нічого не маю такого цікавого, тільки іконку іграча і о, різні емоції. О, Ніта, то щось інтересного. О, класна Ніта. Сверхрідкий скін. А ще класніше оцей скін. Такий класний скін. Сверхрідкий. Тепер Ель Прімо. Маю такий скін. Непоганий, але хотілося якогось ліпшого скіна. Це я з легендарного стардропу вибив. Мортіс. Ой, де той Мортіс? Мортіс, Мортіс. <laughs> Звичайний Мортіс. Теж звичайний Мортіс, оце все. Пляжний Мортіс. І, нов... І новий скін рідкий, який міг випасти. Ну, я його. Я дуже мріяв про той скін. Оцього театрального Мортіса. Я мріяв якраз його. Він такий класний скін. Так, Поко. Нема нічого інтересного. Набо маю такий рідкісний скін. Рідкий. Отакий скін. Отако якось стояв, певно. Пайпер. О, такий скін маю. Чекай, а я його мав? Ну ладно, хай буде. Я відки знав, що розова Пайпер. Просто нафіга не розумію, що тоді такий скін. Я думав, що це просто боєць Пайпера. Це просто скін. Вони такі похожі, тільки кольору інакшого. Пем. Пам. Пам. Памчик. Мой. Кльовий скін. Тара стара. Стара баба. <laughs> Ну, так насправді то вона й дуже стара. Ви би тільки подивилися, скільки їй років. В Ютубі там пише, ну, скільки років якому бойцю. Та майже всі емоції. Ну, в принципі, непогано би такого купити. Воно ще й задорого. Ну, це можу купити. Це в мене є, тобто це я не можу купити. Тільки оце дуже дорогий. Ні, я поки що не трачу геми. Пам. Ну, тільки емоції і таке маю. Френк. Рідкісний скін. Клас. Ну і такий скін. От такого би ще без скіна. І от такого. А про міфічний і про легендарний. Ні. Це епічний скін. Я про них нічого не говорю. Я думаю, що це легендарний скін. Та ладно. Тік. Не...
Ніхуя собі. Я не знав, що взагалі такий скін є. Чекай, а який рідкістю? Мій ой, епічний скін. Ладно. О, бродячий Леон. Я хочу цього динозаврика і отого акула.
Invisibility.
Боже, скільки інтересних тут скінів на Леона, все сверхредке.
Sneaky time. What's this? Yeah! Sneaky time. Yeah!
Роза, нема нічого інтересного, тільки емоції. вісім біт. От такий би скін хоча б з епічного вибити. Емс, емзочком. Емзотія ти. Тільки оцей рідкий скін маю. Джакі. О! Оце класний скін, до речі. Але оце епічний скін, який я вибив з рангового бою. Просто неймовірно дуже файний. Нані теж немає нічого цікавого. А оце я вибив з легендарного стардропу. Цікавий скін. Трохи похожий на звичайного Вольта, тільки без тої, без того одягу якогось там. Без якогось банкомату. Колет, нема нічого інтересного. Ну, Едгар — це самий інтересніший боєць, який є в Brawl Stars. І такий рідкісний. Стю, Стю. Але просто якийсь в нього звук неймовірний. Просто жахатися можна тим звуком. Не знаю, як воно стояло.
Spectacular!
Отакий звук. Легендарний. Ну, я, в принципі, не завидую, це ж прикольний скін.
Safety last!
Ага. Сквік. Аж чотири скіна маю. Ну, це такий рідкісний скін, бо дуже похожий на оцього скіна. Тільки жовтого кольору. Канцелярний. Угу. Канцелярний скін.
Коман... Коман... Кома... Командо Скуік. Лунний заяць Скуік. Ну, прикольні в мене. О! Я знаю, що це любимий боє... Це любимий боєць мого друга, мо... ютубер теж, який зараз на каналі Анонімус. Це любимий боєць ще одного ютубера, який є, який має канал Анонімус. І Джанет. Маємо такий скін. Бастер, ну, нема сверхрідких якихось таких скінів, що можна вибити. Мелоді.
Try my special candy. <laughs>
Місіс Менді. Цукерками розкидалася, ладно. Хенк.
Lobster mobster!
Ламстер мавстер. Якби сказав лобстер, лобстер. <laughs> Акула Хенк. Прикольний скін, тільки рідкий. Чарлі. Чарлі. То що треба? Чуєш? Міко. Його всі за безплатно забрали.
You will pay for your insubordination.
Ті. Прикольний скін. Джанет.
I might be your idol, but you don't own me.
Я вам зараз дещо покажу. Хочете послухати? Послухайте.
Melodians, 발동 안 돼.
Якби, якби вона трахнулася. Якби вона трахнулася.
What? Melodians, 발동 안 돼.
Боже мій.
And breathe.
Тепер Анджело. Прикольний, прикольний скін. До речі, Анджело взагалі живе тільки два тижні, бо вона ж комаха.
I'm here to slay. Get out of my way.
Угу. О, Лілі. Клубнична Лілі. Полунична Лілі. Прикольно. Беррі.
Yummy gummy, what a dummy.
О, я хочу цього скіна, та.
Time to.
Great. Time for more humiliation.
Дуже при... Дуже прикольний скін і дуже хочеться цього скіна вибрати. Все, тепер наш скін. У нас тепер всі скіни.
Rainbow!
Тепер всі скіни у нас. Кленслі. Ну, нема поки що скіна, бо ще не вийшов. Але окей. Я ненавижу цього грома. Знаєте чого? Знаєш чого? Знаєте, чого я не люблю грома? Це оцей гром походить з країни Росії. А Росія пішла вона нахуй. Особливо той гром. О. І таке у нас обзор такий був Brawl Stars. Прикольно. Вибив собі. Вибив собі скіна, купив, тобто.
Time for candy. Oh, gotta watch out for Mandy.
А на сьогодні. Ні, чого на сьогодні? А на зараз трохи досить. Обзор ми зробили. Тепер мусимо прощатися. Всім па-па!